Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би розповісти про геніального українського шахіста, який, на жаль, маловідомий навіть в самій Україні. Чому так трапилось, це можна завдячувати радянській пропаганді. І ця фамілія, скаже, небагато любителям шахів, які не цікавляться історією. Це Федір Богатирчук. Ну, треба сказати, що до його основних досягнень було, він був чемпіоном Радянського Союзу у 1927 році. І чи не єдиний шахіст з радянських шахістів, який мав позитивний результат проти екс-чемпіона світу Михайла Ботвінника. Це також була одна з причин, чому він був стертий з шахової карти Радянського Союзу. Федір Богатирчук народився в 1892 році в місті Києві в сім'ї диригента церковного хору. Він вже у 17 років став чемпіоном Києва. Потім він почав активно приймати участь в шахових змаганнях. Перший його міжнародний такий виступ був в місті Манхаймі. Це був 1914 рік, під час якого він почалася Перша світова війна, і він попав разом з іншими шахістами з Росії, Олександром Алехіним і Юхимом Боголюбовим. Він попав в тюрму на півтора місяця. Це було цікаво в місті Раштат. Вони їхали на турнір в Баден-Баден, і по дорозі Раштат знаходиться недалеко, 15 км від Баден-Бадену, їх зупинив там військовий патруль, перевірили їхні документи, ну, так, в шахістів були різні записи там шахових партій, ну, підозріло, їх затримали. І вони сиділи півтора місяця в тюрмі, де вони грали в шахи. Ну, а що ще було робити? Ну, не тільки грали в шахи, але Не треба сказати, що Федір Богатирчук був всесторонньою розвитою людиною. Він також поступив в медичний інститут, і в 1917 році він його закінчив і отримав диплом лікаря. Ну, самим видатним його досягненням було перше місце в чемпіонаті Радянського Союзу, в якому він переміг в 1927 році, і тоді же переміг Михайла Ботвінника. І я сьогодні хочу показати вам цю партію, в якій він перший раз переміг Михайла Ботвінника. Ну, треба сказати, що Михайло Ботвінник був такою іконою радянських шахів. Ну, він був справді видатним шахістом, але, скажімо так би мовити, його політично дуже підтримав режим, ну, щоб мати переваги соціалістичного ладу. Потім Федір Богатирчук грав в 1935 році в сильному турнірі в Москві, де приймав участь екс-чемпіон світу Еміл Ласкер, Капабланка, з яким зіграв нічию і переміг Михайла Ботвінника. І це було йому, режим цього не пробачив. Він був до 1937 року президентом Шахової Федерації України, і його звинуватили в розтраті, знайшли якийсь привід там, в розтраті коштів, і зняли його з посади. Ну, коли він пожалівся, так як було це несправедливо, в Центральний комітет партії, йому сказали, ну, ви, так би мовити, в 35-му році, коли у вас вже не було шансів, ви завадили Михайлу Ботвіннику стати одноосібним переможцем цього турніру. Ну, це було таке переслідування, ну, скажімо так, відносно ще відбувся легким переляком, добре, що не посадили. В 1940 році Федір Богатирчук став професором анатомії, і треба сказати, що він був потужним лікарем, скажімо так, і коли з нього так шахи закрилися в Радянському Союзі, він більше Захопився медициною і добився видатних висот. Коли розпочалась війна, він залишився в Києві і він був замісником Червоного Хреста. В якийсь момент він допомагав військовополоненим і з цього приводу мав навіть проблеми з гестапо, його там викликали розбиратися, в чому справа. Потім, коли радянські війська підходили до Києва, він переїхав спочатку в Краків, в Польщу, потім з Кракова приїхав в Прагу. І потім він з Праги переїхав в Німеччину, де був в Баварії, в американській зоні. Треба сказати, він в той час грав в шахи прям під видуманими фаміліями, тому що радянський режим не захотів би його вимагати американців, щоб його видали. І тому йому так приходилося маскуватися. В 1948 році він виїхав в Канаду, в Оттаву, де почав працювати професором медицини. Ну, треба сказати, що в Канаді він грав трохи в шахи, він десь в 1949 році зайняв друге місце, а в 1952 році він зайняв третє місце в чемпіонаті Канади. Ну, шахами вже не став займатися менше, ну і вік вже, так би мовити, був певний неоптимальний для шахів. Якщо то був ще другий рік, то йому вже було 60 років. І в 54 році він ще не зіграв на шахолімпіаді за збірну Канади. Потім він захопився грою по переписці, де він став міжнародним майстром і навіть мав право стати гросмейстером, але проти цього протестував Радянський Союз і, так би мовити, він цього звання не отримав. Він написав багато чудових книжок по медицині, більше там 30, в області анатомії, рентгенної анатомії, так що він ще був видатним вченим. Помер Федір Богатирчук в 1984 році. Ну, і я хотів би просто продемонструвати сьогодні партію, першу партію, в якій він переміг Михайла Ботвінника, і взагалі я хочу показати всі партії, де він переміг Михайла Ботвінника. Він взагалі з ним мав рахунок три виграні партії і одна нічия.
От розглянемо першу партію, яку він зіграв з Михайлом Ботвінником. Федір Богатирчук грав білими фігурами, було зіграно Е4, французька, такий любимий дебют Михайла Ботвінника, D4, D5, кінь C3, слон B4, Е5. Ну, це така нормальна схема, поширена. C5. Тут Федір Богатирчук застосовує досить гострий хід, він грає ферзь G4. На цей хід чорні реагують невдало. Ну, треба правильно грати, сучасні шахісти грають кінь e7, треба було жертвувати два пішака, але після цього ходу тут виникає непогана гра в чорних. Ну, білим треба тут грати А3, ну і після ферзь 5 виникає складна досить позиція. Ну, в чорних тут, в принципі, все в порядку, білим приходиться жертвувати якість, так як побити тут, ферзь 1, який йде на Е2. Ну, але Ботвінник зіграв король F8, цей хід робить короля F8 поганою фігурою на довгий час. І, в принципі, цей хід веде до серйозних труднощів, яким, в принципі, користується дуже мистецьки Федір Богатирчук. Він зіграв тут кінь F3, чорні б'ють на D4 і чорні грають ферзь E5. Цей хід також не є вдалим, тому що цю зв'язку по-справжньому чорним важко використати. Білі грає слон d2. І незрозуміло, що робить ферзь на e5. Ну, чорні заходять на хід кінь c6, і вони, скажімо так, нарвалися на сильну відповідь білих, яка, в принципі, спростовує цей весь варіант на хід А3. Ну, справа в тому, що тепер, якщо чорні поб'ють на d4, то білі зіграють ферзь b d4. І на слон c5 відійдуть ферзем на f4. Тепер загрожує такий хід, і b4 загрожує. Ферзь в небезпеці, повинен відходити. Ну і білі тут володіють сильною ініціативою. Перш за все, тому що в чорних поганий король на f8 і білих просторова перевага завдяки пішакові e5. Ну і кращий розвиток. Вони, в принципі, вже вивели дві легкі фігури в гру, і ферзь стоїть активно, його важко потурбувати на полі F4. Білих тут ясна перевага. Чорні зіграли тут F5. Цей хід Не вирішує чорних проблем, навіть навпаки, тепер король стає ще слабшим. Білі грають ферзь F4. Після розміну слон c5, ферзь F4. Тепер загрожує b4 і кінь d5. Тому чорні відходять ферзем на d8. Пішак на f5, він дає змогу білим посилити тиск на короля. Найкращий хід був тут g4 і на кінь a6, скажімо так, просто h3. Ну і в чорних фігури розположені дуже невдало, в білих просторова перевага, чорний пан і король. Це просто роблять довгу рокіровку і стоять на перемогу. Богатирчук вибрав інший план і зіграв кінь а4, слон e7 і тепер зіграв g4. В принципі, кінь 4 був хід, не, так би мовити, не зовсім оптимальний. Кінь а6. Тепер білі зіграли тура G1, вийшов в гру туру. Напевно, краще було все-таки було побити на F5. Ну, Богатирчук не хотів, щоб кінь виходив, але в цій ситуації після слон D3 чорним грати дуже неприємно. І, так би мовити, якщо вони грають, скажімо, умовно кажучи, слон D7, після кінь C3, довга рокіровка, білих дуже серйозна ініціатива, гра проти короля. Тура G1 хід нічого не портить, також підтримує напругу. Кінь F7. Це є невдалий хід. Кінь стає дуже пасивним, і білі б'ють на F5, після чого позиція така стає майже програна. Але після кращого G5, який також не вирішує до кінця проблем, але в принципі чорні могли тут, як кажуть, половити рибку в мутній воді. Запутати ситуацію, скажімо, D4, забираючи поле C3 в коня. Але, в принципі, після двох нулів, трьох нулів, довгі рокіровки, білі тут стоять на виграш, ну, скажімо, тут, але білим треба точно грати, ну, умовно кажучи, після слон D7, треба було бити, бити слон D3, ну, умовно кажучи, гра могла розвиватися таким чином. Слон B4, білі вже пожертвують фігури, але от мають сильну атакуючу позицію, єдиний хід король E8, E6, тепер загрожує мат, тура F8 і ферзь А7. Загрожує ферзь G6, мат 2 ходи, тому ферзь D5 єдиний хід.
І білим треба тут, ну, непростий хід, щоб довести свою, так би мовити, атаку тура G4. Тепер білі загрожують дати шах, заманити короля на D8, потім побити тут і зіграти слона 5. Такий відскок і виграти ферзя. І, в принципі, після цього ходу чорні не переливки, ну, мовно кажучи, ферзя 2, напали на мат, шах, тура d4, король c7 і слон e3. Звільняючи поле d2 для короля, а чорному королю тут вже не допомогти. Після тура d8, ферзь g7. Найкраще, що можна зробити чорні, це забрати пішка на e6, а після тура 4 в білих виграна позиція. Ну, це, так би мовити, комп'ютерний аналіз, який показує, що в білих тут є все-таки перевага, але це все з дошкою знайти дуже-дуже непросто, скажімо так. Але все одно G5 був краще практичним шансом, тому що після кінь F7 позиція стає дуже скрутною, в чорних немає жодної компенсації. Тобто нічим немає нічого хорошого, стати і гірше статично, і фігури білих більш активні, так що тут білі просто, так би мовити, розмазують чорних. Ну, було зіграно ферзь d4. Ну, так би мовити, цей хід, можливо, трошки зайвий, тому що сильніше було просто рокіруватися, грати просто на перевагу розвитку. Після рокіровка, слон Е6, слон Е6, H4. Дуже потужний сильний хід. Тепер справа в тому, що пішак отруєний, якщо його взяти, то після кінь c5 звільняється поле для коня, і незрозуміло, що тут робити чорним. Чорні втрачають фігуру. Тому h4 бити не можна, треба, мовно кажучи, зіграти якийсь хід тура G8. І після кінь c3 в білих тут вирішальна перевага. Поки що немає прямих загроз, але чорним просто нема куди ходити. Якщо вони будуть просто стояти, білі десь заведуть, візьмуть пішка під обстріл, слон G2, наприклад, там слон Е3, падає пішак D5, і партія програється, скажімо так.
Ферзь d4. Також хід нормальний, тому що даємо змогу зіграти ці позиції в кінці 5. Це була ідея Богатирчука, але позиція дещо спрощується, тому що після ферзь b6, кінь e6, рокіровка, чорним вдається перейти в ендшпіль. Так би мовити, король F8 вже не буде такий важливий, але позиція тут важка з точки зору статики, тому що білі мають потужних двох слонів, і фігури стають більш гармонійно, тобто всі фігури, так би мовити, виведені, в чорних не грають дві тури. Після цього їм прийшлося віддавати пішака d4, ну, тому що після слона f6 білі просто перемагала ходом тура d5, на кінь f3, тура g3, слон c3 і на кінь h4. Білі просто заходять турою на сьомий ряд і незрозуміло, як тут грати. Тура g7 і, ну, наприклад, на такий хід можна бити на g7, але тоді буде тура e1. Ну, але ще сильніше зіграти слон c4. І, так би мовити, треба, напевно, віддавати такий хід єдиний, просто можна дати шах, помінятися і забрати на g7. Ну, цю позицію не врятувати. Ендшпіль тут абсолютно програний. Фігура дуже невдало. І тура по сьомій лінії відрізає чорного короля, що також є дуже неприємним фактором. Ну, не кажучи про жалюгідну роль, яку відіграє кінь 4 в цій позиції. Тому в цій позиції чорні зіграли d4 після удару. Було зіграно слон f6, тепер немає ходу тур d5. Це була ідея захисту, але все одно позиція дуже-дуже погана, тому що тут центр відкритий, тобто немає пішаків в центрі. Це означає, що тут білі слони лютують в цій позиції. Чорні не дається налагодити координацію. G6, слон B7, тепер білі просто виграють матеріал. Висить наступний пішак на А7, якого можливо було краще взяти А5, але все одно після, скажімо, тура Е1, Кінь G4, можна помінятися і зіграти H3, щоб перескочити кінь G4, і тут незрозуміло, як розвиватися, тому що на кінь F7 буде тура E5, ну і білі тут рано чи пізно виграють цього пішака 4. Позиція абсолютно виграна. Король G7, слон B7, тепер в білих 3 зв'язані пішака. Вони ще не так далеко просунуті, але два зайвих пішака повинні вирішити долю партії. B3, тура Е8, слон D4, тура Е7, король B1. Білі не поспішають. Позиція виграється дуже просто. Головне тут нічого не підставити, ну і пішаки просто потихеньку підуть вперед. Розмір слонів. Тура D2, захищаючи пішака на F2. Ну, цей пішак отруєний із ходу F3. І кінь програється. Така невеличка пастка. Тура Е8. Загрожує шах, там слон десь підвисає на H1, тому зіграють просто слон C6. Нападають на туру. Тура Е2. Можна мінятися, і пішаки йдуть вперед. Ну, в підтриманні ще слоном. Король Е5, тура D1, відрізаючи короля, не даючи йому підійти до пішаків. Кінь F2, тура D5, шах, тура D8. Тепер загрожує ще шах знизу. Кінь E4, А5, F4, слон B4. І в цій позиції білі здались, так як на тура E4 вони просто міняють тури. І пішак А проходить ще й шахом. А6, F3, А7, F2, ферзь. Ну і тут біле можна, чорне можна таки поспівчувати. І чудова перемога Федора Богатирчука. І я в наступних відео прокоментую ще ці дві перемоги його. Все-таки цікаво подивитися, як він перемагав. І ці такі партії маловідомі, тому що ніде не публікувалися, навпаки. <laughs> Чи не заборонені партії, скажімо так. Ну, але це було типове Поведінка радянської системи. Був такий навіть випадок, був в Києві міжнародний шаховий турнір, де перше місце зайняв одесит Лев Альбурт. Він переміг в цьому турнірі, і потім він залишив Радянський Союз, і його партії була видана книжка, присвячена цьому турніру. Тобто і не було в таблиці, і не було партії його, так би мовити, ці все вже... Людина просто зникала. Якщо вона не підходила владі, вона, скажімо, вже не існувала, і про неї було таке прийнято, треба було про неї забути. Так що я хочу цим відео повернути історично потужну постать Федора Богатирчука, який заслуговує на більшу увагу і на добру пам'ять про себе. Все-таки вніс великий вклад в розвиток українських шахів. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!